Рак яєчника – це злоякісна пухлина яєчника одного чи двох, яка виходить переважно з його епітеліального шару та може бути як первинним, який найчастіше зустрічається в молодих жінок віком приблизно 30 років, може бути вторинним, який росте з пухлин яєчника, кіст, кістом, і може бути метастатичним раком, наприклад, метастаз раку з первинною локалізацією в шлунку, так званий метастаз Крукенберга. Рак яєчника відрізняється від інших онкогінекологічних захворювань тим, що він протікає тихо, протікає підступно і тому діагностується переважно на пізніх стадіях. Справа в тому, що рак яєчника не має специфічних скарг. Часто жінки звертаються вперше до лікаря терапевтичного профілю або до сімейного лікаря зі скаргами на тяжкість в шлунку, швидке насичення їжею, неспецифічні біль в нижніх ділянках живота, дискомфорт при сечовипусканні, акті дефекації. На жаль, на сьогоднішній час не існує ефективних методів раннього виявлення або скринінгу раку яєчників. Але треба звернути увагу, що є групи підвищеного ризику на рак яєчників. Це жінки з раннім початком менструації, з пізньою менопаузою, які не народжували, які відтермінували пологи після 40 років, ті, які не годували дитину груддю, ті з наявним спадковим анамнезом. Чи це рак молочної залози, це рак ендометрію, при наявності навіть неспецифічних скарг, тільки лікар-гінеколог може призначити специфічні обстеження щодо діагностики такого захворювання, як рак яєчників. Про будь-які захворювання, безпосередньо про рак яєчників, тому що підступне захворювання пізно діагностується і, на жаль, в пізніх стадіях досить складно лікується. Дорогі жінки, щоб запобігти такому серйозному захворюванню, як рак яєчників, треба притримуватись таких правил. Перше, сімейний лікар. Він має бути один в вашій родині. І у вас, і у вашої матусі, у вашої бабусі, і в представників чоловічої статі. Друге, має бути один гінеколог в вашій родині. І у матусі, і у бабусі, і у вас. Таким чином, лікарю буде легше і діагностувати, і профілактувати це захворювання. Тобто можна буде чітко визначитись, чи є ви в групі ризику, чи немає. А я вам бажаю бути здоровими і ніколи не бути в групі ризику будь-якого злоякісного захворювання. Щасти вам!